Ну, хочу сказати, що змінилось, на жаль. Сьогодні ми маємо на теперішню хвилину сорок сім постраждавших людей, серед яких, як ви казали, дві дитини, крім цього, вагітна жінка. Що стосується, на щастя, померлих у нас нема, але є люди, які зараз перебувають в лікарні в такому дуже важкому стані, і лікарі роблять все можливе для того, щоб якнайшвидше відновити їх здоров'я. Що стосується е, обстрілу, то так, ми пережили дуже важку ніч, бо було шістнадцять влучань, це було шістнадцять шахедів в п'яти районах міста Харкова. Е, зараз ми маємо вісімдесят п'ять будинків, які постраждали. Е, на жаль, є зруйновані приватні будинки, було влучання в Слобідському районі в багатоповерхівку, пряме влучання і розтрощені квартири. Було влучання між сьомим і восьмим поверхом. І сьогодні працюють наші служби для того, щоб відновити все, закрити контура. Постраждала електромережа, постраждали дві лікарні. На щастя, пацієнти не постраждали, але ми були вимушені переводити їх з палат, де були розтрощені вікна. Зараз всі працюємо, розтрощена електромережа, інфраструктурні об'єкти міста Харкова. Така дуже, дуже важкий обстріл, який стався по місту Харкова.